Преміум кросівки від бренду Saucony. Чи такі вони круті і чи дотягують вони до New Balance 9? Поїхали розбиратись. Привіт, громадяни! Ви на кросятні, з ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше 10 років. І сьогодні у нас на огляді досить цікава пара знову від бренду Saucony. Цей бренд досить популярний на цьому каналі. А саме Saucony Progrid Omni 9. Цю пару мені на огляд прислав дуже добрий підписник мого каналу, за що я йому дуже сильно вдячний. Світ не без добрих людей. Але, на жаль, ця пара мені прийшла в трошки більшому, ніж в мене розмірі, в 42-му. Тому на рахунок розмірів це будуть такі чисто суб'єктивні роздуми. Але в загальному, якщо дивитися на пару, це пара трошки більш преміальнішої лінійки від бренду Saucony. Тут, от спойлер, дуже багато технологій, деталей, якість матеріалів набагато краща, ніж було в попередніх кросівках, а це були Ride Millennium, повний огляд маємо на каналі. І детальніше поїхали розбиратися з цією такою досить яскравою парою від бренду Saucony. Почнемо зверху цих кросівок. Верх, як ми можемо побачити, в нас повністю складається з сітки. В нашому випадку це не супер вентилююча сітка, і як ми вже трошки пізніше розібралися з підписниками, в принципі, ця пара Omni 9 не відзначається прям супер вентилюючими сітками. Ця пара має трошки такий мілкіший малюночок сітки з досить цупкою підкладкою. Вона, бачимо, така в нас яскраво зеленого кольору. Вона йде по всій довжині кросівка, включно до п'ятки, і зверху на неї нашито просто безліч і по формі, і по матеріалах, і по вигляду, по кольору, по тисненню купа нашивок з замші. Замша тут досить така, ну, якісна, вона має такий мілкенький ворс, і якщо брати частину носка, ми маємо багато детальок з сірої замші, з такими тисненнями і малюнками рожевого кольору, ну, в акцент кросівок, і маємо окремо рожеві вставки по боках носочка з, в принципі, такої ж самої на дотик замші, вона така ж сама м'ягенька. Ну, в принципі, якщо так в загальному говорити про всі оці вставки, вони виглядають приємненько. Вони тут прям дуже різних форм, тобто, ну, це показує те, що кросівки трошки вищого сегменту, і що навіть над конструкцією цих форм кожну пришити, спроєктувати, ну, це затрачається додатковий час, тобто це пояснює трошки більшу ціну цих кросівок. Якщо продовжувати про сітку кросівка в носку, особливістю цієї пари є прошита сітка по боках. І ззовні, і по внутрішній стороні. Ну, на мою думку, це трошки додає структури цим кросівкам, і в місцях згину під час ходьби це трошки вам додає Витривалості в цих місцях, тобто ця сітка буде, ну, скоріш всього, трошки менше зношуватися під час ходьби. Це ще один плюсик, який відрізняє ці кросівки від трошки молодших і дешевших пар. Якщо переходити до центру кросівка, центр кросівка в нас з зовнішньої і з внутрішньої сторони знову ідентичний логотип Saucony, річечка, три точечки, тут все стандартно. І маємо знову така ще один додатковий матеріал верху, це такі прогумовані вставки. Вони такого прикольного сірого кольору, трошки світліші, ніж замша. І це знову додає структури цим кросівкам, але бачимо, що вони є лише ззовні, з внутрішньої сторони це звичайні рожеві, знову нашиття з замші, але вони так досить рясно прошиті. Тобто тут знову ми бачимо, що над конструкцією кросівок парились. Якщо говорити про сітку по центру кросівка, що з зовнішньої, що з внутрішньої сторони, вона має ідентичну таку досить цупку підкладку, як і в носку, але вона все одно тут трошки продувається. Тобто бокова вентиляція у вас все одно буде присутньою. І якщо переходити до п'ятки наших кросівок, сітка продовжується і на п'ятку, але, на жаль, тут є внутрішній стакан, тобто вентиляції в п'ятці не буде ніякої. Ми бачимо, що продовжуються оці вставки з замші і на п'ятку, і знову такою ще одним матеріалом, ще одною особливістю є третій вид замші, третій вид матеріалу. Це отака малесенька зелена вставка з зеленої замші, знову з логотипом Saucony. Ну, тобто взяти окремий кусочок зеленої замші чисто із-за оцього маленького кусочка в п'ятці. Це прям, ну, запарились, запарились. Бачимо вставку з сітки на п'ятці, знову там всередині стакан, продування не буде. І на що би я вам звернув увагу, по боках п'ятки ми маємо вставки з шкір-замінника по внутрішній частині без нічого, по зовнішній ми бачимо надпис Omni 9, ну, тобто це назва наших кросівок. Але в деяких версіях цих кросівок, де трошки ширша сітка і вставки з металіка замість замші, тут йдуть отвори на оцих бокових вставочках, не вводьте себе в оману, ці отвори ніяк не вентилюються, тому якщо будете бачити ці кросівки, знайте, що ці отвори чисто для краси. Якщо брати конструкцію п'ятки, п'ятка досить така висока, тобто такий невеликий наплив на ахіл буде, але за рахунок дуже великої кількості пом'якшення по внутрішній частині кросівка, я думаю, що у вас проблем з ахілом не буде. Тут вони дуже м'які, по всьому діаметру кросівка наповнення прям багато. Тут йде звичайний такий м'ягенький текстиль, тобто це не є якийсь шкірзамінник, але за рахунок того, що вони все одно позиціонуються як літні, це добавить вам трошки комфорту в більш спекотні дні. Переходимо до язичка. Язичок так само у нас не є супер простеньким, він йде зверху прошитий з такої ж самої сітки, як і верх, Але знову тут є дві версії сітки – сіра і зелена сітка. Бачимо, що зелена сітка йде по центру, сіра сітка йде по краях і по нижній частині язичка. Уверху маємо знов нашиття з замші з брендовкою Saucony, маємо фіксатор по центру язичка, тобто тут все класно, але язичок в нас також ну дуже м'ягенький, там прям дуже багато наповнення, і внутрішня частина кросівка, і язичок прям комфортні, м'які. Думаю, що на рахунок цього у вас не буде проблем зовсім, але від того, що язичок такий м'ягенький, тобто оця сітка не буде знову вентилюватися ніяк. На це також звертайте увагу. І якщо говорити про шнурівки, шнурівки в нас йдуть такі тонесенькі, плоскі шнурівки. Це знову нас відсилає до бігового минулого цієї пари. Це такі прям бігові шнурівки. І, ну, чесно, вони виглядають такими прям, ну, надійними. Я не вірю, що вони швиденько вб'ються, тому тут також Saucony плюс. Фіксація шнурівок йде звичайна, звичайні отвори в замші, тут нічого особливого. Є стандартний lace lock, додатковий отвір вверху. Ну, тобто тут все на своїх місцях, і більше додати я, ну, в принципі, не маю що. І якщо продовжувати устілкою цих кросівок, устілка в нас йде звичайна, не брендована, це не є якась ортолайтовська устілка, тобто це звичайний кусок піни, вона йде в нас, ну, такою не дуже прям товстою, але ми бачимо, що присутні анатомічні згини, брендовка Saucony, колір кросівка, тут все стандартно. І ще один плюс цієї устілки – дуже приємне покриття зверху устілки. На це я також останнім часом звертаю увагу, що нога по ній не буде їздити. Оце прям великий плюс. І привіт Рібоку, який любить робити слизькі устілки. А якщо вам подобається контент Кросятні і ви хочете переглядати його раніше за всіх, мати багато бонусів і промокодів від мене, мати спеціальний телеграм-бот, який шукає вам знижечки на різні кросівки, підписуйтесь на спонсорство Кросятні. Там досить демократичні ціни, там 10 гривень чисто підтримка каналу, 25 і 50 з різними рівнями, але, як розуміємо, це невелика сума, але я постараюся від себе максимально дати вам за це результат. Спасибі всім, хто підписалися, хто не підписався, чекаємо вас в сім'ї Кросятні. Переходимо до низу цих кросівок. І низ цих кросівок ще більше нафарширований різними деталями і технологіями, навіть більше, ніж верх. І, в принципі, сама така очевидна технологія з назви – це Progrid. Як каже нам бренд Saucony, Progrid – це технологія піни, яка трошки більш амортизуюча, ніж звичайна Ева. Тут її йде цілий шар по всій довжині кросівка. Ну і логічно, що вона трошки додає вам більше амортизації під час бігу.
Я не впевнений, що це прям кардинально на щось вплине під час ходьби, ну але все одно, це одна з технологій, які ваші кросівки роблять крутішими. Наприклад, один з плюсів Progrid, на мою думку, це менша вага, ніж звичайної Еви, тому, в принципі, зарахуємо це як плюс. Другою технологією, також яка стосується піни, це буде технологія SRC. Це знову технологія піни, яка відрізняється від звичайної Еви тим, що вона поглинає більше ударного навантаження. Ми маємо великий кусок оцієї піни SRC, вона навіть трошки відрізняється в нас по малюнку від звичайної Еви. Ми маємо її дуже багато в п'ятці, де, в принципі, є основна частина, де ви будете приземлятися під час ходьби і бігу, і там, де треба буде гасити ударне навантаження. І маємо тонесеньку прослойку в районі носочка. В носочку не впевнений, що вона прям там щось сильно зробить, але в п'ятці плюсик вона прям відчувається, що вона м'якша. Ну, про це ми поговоримо в досвіді носіння цих кросівок. Між цими двома технологіями йде шар звичайної Еви, але вона, ну чисто, якщо просто так прожимати, вона йде з середньої м'якості, це не є щось, ну, супер м'ягеньке. І в загальному цей отакий бутерброд з цих всіх технологій робить нам досить крутий і цікавий малюнок в загальному цієї пари кросівок. Якщо переходити до низу і зовнішньої підошви цих кросівок, по центру кросівка ми маємо торсіонну пластикову вставку, яка нам забезпечує стабільність під час кручення цих кросівок, і знову маємо досить велику кількість вставок з гуми. В нашому випадку це технологія XT900. Хто пам'ятає огляд Ride Millennium, там був XT600, це була трошки більш спрощена версія цієї технології гуми. XT900, знову, як нам каже бренд Saucony, це високоякісна підошва з вуглецевої гуми, яка забезпечує виняткове щеплення та високу зносостійкість. Ну, тобто, бачимо, що тут цієї гуми, ну, прям досить таки так солідно насипано. Так, вона додає ваги, про вагу ми пізніше поговоримо. Але це, в свою чергу, додає трошки більше, ну, такої надійності цим кросівкам. Ти знаєш, що, ну, цю гуму, щоб стерти, ну, тобі прям треба нормально в них походити. Так, досить багато людей в коментах мені писали під попереднім оглядом, що в них є проблеми з швидким стиранням цієї зовнішньої підошви. Ну, не знаю. Ну, особисто в мене було три пари Saucony, ну, ні в одної не було прям якогось такого надто швидкого стирання.
Зовнішньої підошви, і, в принципі, у всіх моїх знайомих ідентична ситуація. Так, вона в деяких місцях стирається, в залежності від особливості стопи, вона може у вас в деяких місцях більше стиратися, в деяких менше. Але ну чогось критичного особисто я не знаю. Я припускаю, що таке можливо, але ну у випадку з цими кросівками, ну тут і технологія трошки краща, ну і тут цієї гуми, ну так прям, ну дай Боже. Вага. Вага цих кросівок, попри те, що вони майже весь верх їх виконаний з сітки з мінімальними вставками з шкіри, але ну досить нормально так піноматеріалу і досить нормально так зовнішньої підошви, вага є середньою. Вага одного кросівка в 42-му розмірі у нас 355 грам, тобто пара кросівок у вас буде 710. Ну, 700-800 грам зазвичай я зараховую в щось середнє. Це не є супер щось важке, але це не будуть бігові кросівки сучасні, там де ну 200 грам може важити пара кросівок. Розмірна сітка. Як я вже і сказав на початку цього огляду, ці кросівки мені дісталися в розмірі 42 з моїм звичайним 40-м розміром, тобто я вам таких прямих порад по розмірах цих кросівок не зможу дати. Основна моя порада буде піти їх поміряти, їх благо в нас в фізичних магазинах достатньо, але зазвичай в Saucony, по тому, що я мав, немає і не було ніколи проблем з розмірною сіткою. Тому, якщо у вас немає можливості поміряти, моя порада, як би я особисто робив, я би брав свій звичайний 40. І ширина цих кросівок, ну знову, моя думка не буде такою супер об'єктивною, тому що це великі для мене кросівки. Але, в принципі, по будові і по загальному вигляду цих кросівок, вони мені виглядають досить такими широкими. І поговоримо зараз швидесенько в загальному про дизайн цих кросівок і мою думку про нього, і про досвід носіння цих кросівок мною. Дизайн, якщо так в загальному говорити і про верх, і про низ, і в принципі про оцей весь форм-фактор, мені такі кросівки ну прям дуже подобаються. Я прям фанат отаких ретро-бігових кросівок. Чи це Saucony, чи це New Balance, чи це Nike, мені не важливо, мені от прям от мені подобаються отакі кросівки. Я знаю багато людей, які кажуть, що це daddy shoes, що це кросівки, які потрібно носити, коли тобі там, не знаю, 50+. Привіт, Діма. Але, ну блін, ну мені вони подобаються. І вони зараз досить таки популярні, тому якщо вони подобаються і вам, якщо ви пройдетеся, поміряєте, і вони будуть зручні для вас, то, ну, я б їх повністю міг рекомендувати чисто за рахунок візуалу. Моя пара Дуже прям яскрава, вона прям, ну, виділяється з всіх. Там є більш такі базові по кольорах пари, але, ну, дизайн прям круто. Дуже багато деталей, видно, що кожна деталька продумана, вона там не просто так. І це, ну, мене особисто підкупає. От ти бачиш, що люди прям от сіли і запарилися цим дизайном. Тому в цьому випадку Omni 9 получають від мене прям величезний лайк. Так, і якщо говорити про комфорт цих кросівок, комфорт просто відмінний. Цим вони ще більше додають собі плюсиків вдобавок до конструкції, до технологій, до тому подібне. Вони і класно виглядають, і вони прям реально зручні. Так, в моєму випадку я в них походив чисто по квартирі, мені людина дала їх просто, ну, новесенькі з коробочки. Але, ну, в мене було багато таких кросівок типу New Balance, вони навіть чимось схожі на нозі на 1906, на дев'ятки ті ж самі. І, ну, вони прям мені сподобалися. Якщо б в мене не було гори New Balance, я б скоріше їх взяв, і тому я на рахунок комфорту також можу вам їх рекомендувати. Якщо коротко говорити про версії цих кросівок, версій тут також є, ну, прям дуже велика кількість. Вони в основному відрізняються сіткою або матеріалом замість сітки, і оцими зовнішніми вставками, які бувають з такого шкірзамінника, які бувають з гладкої шкіри і які бувають з синтетичних вставок, таких з металіка, як більш така класика бігових кросівок тих часів. Але низ залишається ідентичний, оцей весь бутерброд з технологій залишається ідентичний. Я би радив на літо вам більше придивитися до версії там, де широка сітка, і там, де такі вставки з металіку, тобто більше класики. Але навіть є пари на кордурі, тобто на більш холодну пору. Пам'ятаємо, кордура – це не водонепроникний матеріал, це просто цупка тканина, яка в нас заміняє повністю сітку, і вони будуть логічно, що трошки краще на холоднішу пору. На Гортексі я не знайшов, можливо, вони є якісь суперлімітовані, але в загальному я б цю пару розглядав на таке не супер спекотне літо, якщо брати, наприклад, оцю версію, і на таку відносно суху теплу весну або осінь. На прям спекотне літо, ну, я, напевно, щоби подумав, або найкраще поміряв би їх. Ціна. Ціна цих кросівок, ну, логічно, що коли ми поговорили про технології, про складність конструкції верху, ви розумієте, що ціна тут, відповідно, трошки вища. Наприклад, як було в попередніх Saucony в Ride Millennium. Але це все одно не будуть дев'ятки ті ж самі, це все одно не будуть якісь топові пари від New Balance, які, ну, прям дорожчі, ніж ці. Зараз дуже багато версій в фізичних магазинах тут в Україні є новеньких Omni 9, але на майже всіх площадках, на яких зазвичай я шукаю кросівки, я знайшов трошки старіші версії цих самих Omni 9 в різних виконаннях, в різних версіях по досить таких нормальних демократичних цінах. І якщо брати ці всі технології і якість матеріалів, і якість виконання цієї пари, ну тут ви платите чесні гроші за досить круту пару кросівок. Тому, якщо вони вам сподобалися і ціна вам підходить, якщо ви знайдете щось прям, ну, от прям дешевеньке, то я би радив вам брати їх. До речі, якщо ви хочете промокоди на різні світові магазини, я їх збираю в своєму телеграм-каналі. Посилання є в описі до цього відео, там вже є 3 промокоди, буду старатися поповнювати цей списочок. А на цьому у нас все. Спасибі, що подивилися це відео. Ставимо лайк, підписуємося на канал, коментуємо, стаємо спонсором для бонусів на кросятні, бережемо себе, донатим. Слава Україні!